Історія Рона Старка. Фільм заснований на реальних подіях. Прототипом головного героя є Рон Кларк, що жив у маленькому місті в Північній Кароліні. Педагог-ентузіаст, що раніше викладав у молодших класах в провінції, приїжджає до Нью-Йорку, починає роботу в одній з міських шкіл Гарлема, де, як з'ясовується, вчаться лише проблемні учні. На шляху Рона Кларка постають численні перешкоди, перш за все, власне, організація навчання. Діти здавалися некерованими і зовсім не бажали нічого вчити. Рон вважав, що він і діти – одна сім'я, що суперечило шкільним уявленням про відносини між педагогами і учнями. Однак поступово йому вдається порозумітися і зробити їх не лише найкращим класом у школі, але й у всьому місті. Дуркуваті педагоги. Класична, трохи дурнувата, але позбавлена вульгарності комедія про найгіршу школу Франції, яку от-от закриють. Ліцей Жюля Феррі міцно закріпив за собою славу пристановище для лобурів і невдах. Якщо випускники завалять іспити, то в наступному році навчальний заклад буде закрито. Тому директор, якому вже нічого втрачати, йде на відчайдушний крок. Наймає найгірших вчителів, які були звільнені з інших ліцеїв. І ще невідомо, хто гірший – учні або їхні вчителі. Хто ж переможе – педагоги чи учні? Та чи закриють нещасну школу назавжди? Школа добра і зла. Фентезі казка про найкращих подруг, які навчаються у магічній школі, де підлітки стають казковими героями або лиходіями. Отже, подруги Софія та Агата потрапляють у незвичайний навчальний заклад школу добра та зла, де підлітків навчають бути казковими героями або ж лиходіями. Такий розподіл потрібен задля збереження рівноваги між все тим же добром і злом. Саме в цій школі створюються майбутні герої казок, серед яких принци та принцеси, феї та велетні, відьми та чаклуни. Мрійлива Софія хоче стати принцесою, тоді як похмура відлюдниця Агата стає ідеальною кандидаткою для школи зла. Однак, коли настає день розподілу, Софі, на свій подив, потрапляє до школи зла, а Агата – до школи добра. Але дива на цьому не завершуються. Брат чаклуна-засновника вирішує помститися за невдачу долі та перетворює життя студентів на хаос. Що ж буде з нашими подругами, які потрапили не в свої тарілки при розподілі шкіл? Які випробовування добром та злом чекають на них? І ким, врешті-решт, вони завершать навчання в школі магії? Дивіться та дізнаєтеся!
Спілка мертвих поетів. Фільм, дії якого розгортаються у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Він розповідає історію харизматичного та неординарного вчителя англійської мови, який надихає своїх учнів у школі для хлопчиків полюбити поезію та жити повним життям. Вчитель пан Кітінг заохочує своїх учнів мислити самостійно і реалізовувати свої пристрасті, на превеликий жаль для адміністрації школи. Один з його учнів, Ніл Перрі, має стати актором, але його батько наполягає на тому, щоб він став лікарем. Незважаючи на заклики пана Кітінга йти за покликанням серця, Ніл врешті-решт накладає на себе руки. Трагедія призводить до звільнення пана Кітінга, але його спадщина продовжує жити, коли його учні встають на парти в знак солідарності з його стилем викладання та силою поезії. Відпадний препод. Зекі Мюллер – головний герой фільму «Відпадний препод». Його приваблива зовнішність і крута вдача не завжди допомагають по життю. Навіть на нові порушення закону він не зумів здобути успіху. За пограбування Зекі отримав термін, який відсидів у в'язниці від дзвінка до дзвінка. В цей час його подружка приховала вкрадені гроші на місці новобудови. Вона вважала, що легко забере згорток після звільнення Зекі. Але замість прокладених труб парочка бачить перед собою новенький шкільний спортзал, під яким і закопаний скарб. Єдиний вихід – в черговий раз не залишитися з носом, влаштуватися сторожем до навчального закладу і вирити підкоп. Однак розмова з директором при працевлаштуванні пішла не в те русло, і незрозуміння призвело до того, що Зекі був найнятий як учитель на заміну. Йому віддали вкрай норовливий клас, найважчий з наявних, і поставили завдання навести там порядок, інакше плакала робота, а разом з нею перспектива збагатитися. Озброївшись передовими методами виховання, Зекі починає приборкання норовливих.